Так, доброго дня. Шановні члени комісії, присутні. Розпочинаємо наше засідання нашої комісії. Присутні троє членів комісії, є кворум. Порядок денний є всіх на руках. У мене є ще одне питання. Прошу включити в порядок денний, бо чомусь не хватило часу довключити його, опрацювати. Зараз ми опрацюємо його тут разом. Це по питанню, яке ми голосували на попередній сесії, на, в травні, вибачаюсь. На сесії я зробив, е, звернувся з депутатським зверненням ще восьмого числа. Е, зробив проект рішення. Це про наші липи Луб'янецький, Крихівецький. Я поясню вже в ході. Там приймемо рішення, прошу включити в порядок денний. Хто за? Троє. Так, можна я перший. Так, дивіться, яка, ну, по цьому я скажу вже по тих липах. <clears throat> В травні місяці е, ми прийняли рішення, вірніше, запропонували передати в комунальне підприємство липи по Луб'янках і по Крихівцях. Ну, є липа, мене називають Богдана Хмельницького в Луб'янках, по якій відкрите е, кримінальне провадження, і чомусь, підставивши комунальне підприємство, передали, прийняли рішення, де немає жодного документу на комунальне підприємство. Після цього прийшла поліція і вже бере не пояснення, а протоколи допитів працівників комунального, де ми не маємо ніякого відношення ні до липи. На моє звернення, що надайте документи, передайте, то мені Галина Володимирівна каже, що це ми рішення прийняли, що прийняли, що приймати, я не знаю. Тому я хочу, є юрист, я начальник управління, я прошу мені пояснити, що ми маємо прийняти <clears throat> і чому ви підставили комунальне підприємство і приймаємо такі рішення, дозволяєте пропускати такі рішення, які, на які немає жодних документів, і що ми маємо прийняти, я би просив мені пояснити на комісії.
Е, Я хочу сказати, що е, це пам'ятки природи місцевого значення, це крихівські липи, які знаходяться на цвинтарі, і е, липа Богдана Хмельницького в селі Нижчі Луб'янки.
Зараз йде питання тільки про липу Богдана, Богдана Хмельницького, Луб'янка, про тих, по тих питань там.
Ну, рішення було по двох, наскільки я пам'ятаю.
Так, мене, мене цікавить, рішення було по двох, мене цікавить е, от, суто це, по, по чому відкрите провадження.
Е, На, на балансах сільських рад ніяких документів і цих дерев не було. Однак нам прийшло положення з управління екології, що це є, ну, тобто і перелік, що це включено до е, пам'яток природи, і відповідно ми мали взяти його на, е, об-, ну, на, на догляд. І це, і відповідно, ми прийняли рішення передати комунальне, тому що там є створений підрозділ лісового господарства, і ну, прийнято було таке колегіальне рішення, що доцільно би було передати туди.
Ну, передавайте.
Прийняти, ну тобто, відповідно, якщо його не було на балансі, треба створити комісію.
Створити комісію, е, з- е, зробити акт, зробити оцінку і поставити на баланс.
Ну, створюйте. Ну, тобто, дивіться, дивіться, я, я, я так розумію, я, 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 ну, я розумію, що ви, що ви мудро написали, що це, давайте ще створимо пару управлінь, щоб ми встигали все робити.
Там не передати, було прийняти.
Я розумію, що ви хитро зробили. Дивіться, комунальне підприємство горне дороги, збирає сміття, займається благоустроєм. Будь ласка, не підставляйте нас, не давайте нам якусь дурню, якісь документальні, це робота управлінь. Вас є дуже багато тут, надто багато. Вам ніхто не говорить, що їх треба омолоджувати, треба техніку омолодити, йдуть працівники комунального. Но документальну роботу, тим більше підставивши під час кримінального провадження, передати, прийняти рішення, ще підставивши депутатів і комісії, передати, нема що передавати. Ну передайте, ви, ви мудро написали? Прийняти. Що мені прийняти? Що мені комісійно, що вийти? Липу, побачив липу і що? Так не можна робити. Я, я вважаю, що це підстава, я вам дуже дякую всім, е, ну, ви молодці. Але є проект рішення. Я не розумію, чому, чому ви за п'ятнадцять хвилин склепали проект рішення на сесію, щоб, щоб, щоб передавати.
Так ми будемо розглядати це питання.
А від восьмого числа ви тільки дали відповідь, навіть мені не прийшла. Я думаю, що міська рада обманює, що вона, що відправили мені. Я, я от собі штрафував. Про те, що розглядають можливість. Тобто ви знайшли можливість за п'ятнадцять хвилин передати.
Ми вивчаємо по- посадові інструкції, положення управлінь, вашу пос...
А ви наші посадові інструкції вивчили?
Ну, звичайно.
Ви вивчили? Ми можемо е, приймати те, що нема. Ми можемо це комунальне робити.
Ну, я думаю, що так.
А я думаю, що, а я думаю, як, як депутат, як голова комісії, що управління регіонального розвитку документально може це робити.
Воно є на території громади.
Взяти на баланс, а якщо треба буде щось робити, якісь, якусь фізичну роботу, його омолоджити, за ним доглядати, ми не відмовляємося. Ми це будемо робити. Як і робили, у нас його немає на балансі, ми ж робили його. Екологія прийшла, дала схему, обрізки, ми цю липу омолодили. Не йшло управління, це не робило, робило комунальне. Але документальну роботу, будь ласка, робіть ви. Ще раз говорю, ми горнемо сніг, замітаємо місто, прибираємо сміття. Займаємося благоустроєм. Нам не треба управління для того, щоб на нас перекидали роботу управління. Будь ласка, займайтеся документацією. Дивіться, я написав, на сесії розглянемо, щоб оце, що було внесено, щоб передати комунальному підприємству, передати на баланс управління регіонального розвитку. Хай займається документацією, вони, вони для того є. Ставлю на голосування. Хто за? <clears throat> Дякую. Так, про надання дозволу на створення органу самоорганізації населення вуличних комітетів бачення на Садовій. Берекета Галина Володимирівна. Нема доповідача, питання не розглядається, переноситься. Добре. Про затвердження договору міграційна служба Присяжнюк Олександр.
Доброго дня.
Доброго дня.
Так, до вашої уваги е, надано проект рішення, яким пропонується затвердити договір е, доруч... на часткову обробку персональних даних. Е, в кількох словах скажу, е, це стосується надання послуг щодо виготовлення паспортів, е, отримання певних повноважень міграційної служби безпосередньо Збаразької міської ради. Ви бачите, є надано вам проект рішення, де пропонується затвердити договір, регламент та безпосередньо відділу ЦНАП здійснювати повноваження щодо міграційності.
Є якісь питання в когось? Хто? Хто за? Проти, утримались, немає. Так, і четверте питання про внесення змін до рішення сесії Збаразької міської ради від шістнадцятого.
Присвоєння рангу.
Перепрошую. Я, пере, я перескочив. Я перескочив, вибачаюсь. Третє. Третє про присвоєння чергового рангу посадовій особі місцевого самоврядування Кушнір. Старості.
Оскільки присвоєння рангу відноситься до компетенції сесії, підійшов час присвоїти ранг, дев'ятий ранг посадовій особі Кушнір Оксані Петрівні, старості нашого.
Угу. Я думаю, тут питання всім зрозуміло, бо там технічно. Хто за? Проти, утримались, так, п'ять. І четверте про внесення змін до рішення сесії Збаразької міської ради від шістнадцятого лютого двадцять четвертого року номер такий-то про структуру Збаразької міської ради та її виконавчих органів.
Пропонується вивести посаду державного реєстратора з відділу Центру надання адміністративних послуг та ввести посаду адміністратора ЦНАПу.
Чекайте, де це воно те питання?
Не, не збільшується штатна чисельність, просто змінюється назва посади з адміністратора, з реєстратора на адміністратора.
Е, дивіться, я те питання хочемо довивчити. Е, воно не цілком готове, тому я пропоную перенести його на, на слідуюче засідання нашої сесії. Хто за?
За.
Дякую.
Дякую.
Будь ласка, так. Про доповнення переліку адміністративних послуг, які надаються через відділ ЦНАП Збаразької міської ради, це п'яте питання.
Е, так, я доповім е, по даному питанню. Так, зараз переліку послуг. Е, до вашої уваги проект рішення, яким пропонується доповнити е, розділ восьмий питання соціального захисту громадян е, послугами щодо е, надання разової грошової виплати до Дня Незалежності України, передбачено законом України про статус ветеранів війни, гарантій соціального захисту і про жертви насильницьких переслідувань, а також послугою щодо внесення до реєстру осіб, які мають право на пільги, відомостей про пільговики, про членів сім'ї чи опікуна пільговика, на яких поширюється пільга. Це є питання повноважень відділу ЦНАПу, прийняття заяв від певних громадян, категорії громадян. Проект рішення.
Є якісь питання? Хто за? Проти, утримались, три за. Дякую. І шосте питання про укладання угоди про співпрацю.
Е, так, до вашої уваги проект рішення, яким пропонується укласти угоду про співпрацю з Західним міжрегіональним управлінням Міністерства юстиції та Збаразькою міською радою. Це у формі узгодженого рішення. Це стосується питання надання послуг безпосередньо Збаразькою міською радою щодо державної реєстрації смерті, смерті, державної реєстрації шлюбу, реєстрації розірвання шлюбу. Це повноваження РАЦС. Безпосередньо переймається на Збаразьку міську раду.
Нема питань? Хто за? Проти, утримались, три за. Так, дякую. І про розгляд звернення щодо перейменування вулиці села Івашки.
Все?
Немає ні проекту рішення.
Там є.
Чи, а є ці листи? А кого? Е, присідайте, де бачите місце. Беріть крісло, де, де бачите місце, десь присідайте тут, тут.
А, чи може кому потрібно? А от ще, ще крісло, якщо
Всі?
ми зараз ми візьмемо ще одне. А можете присісти, якщо.
Я, я не запам'ятаю, якийсь, якийсь лист, якийсь що. Так, сьоме останнє питання, у вас не було, що я зачитаю, про розгляд звернення щодо перейменування вулиці в селі Івашківці. Так, поступила заява до міської ради. Е, прошу перейменувати назву вулиці Вишнівецького села Івашківці на вулицю Героя України Ковальчука Івана. Е, є підписи. двадцять бачу підписів, а не двадцять, перших два нема, ну, приблизно. То якщо... І поступило звернення від жителів теж цього села. Прошу розглянути питання проти перейменування вулиці Вишнівецького на назву оту, що на героя, що загинув. Хочемо послухати думки, яка зібралася в селі, я так не знаю всіх.
Я мама сина.
Ви мама, сестра, рідна сестра.
Я сестра. Так. Так.
То підписи зібрали, щоб перейменувати, ходили по вулицях, все, то всі підписали, все добре, так? Всі, щоб перейменувати. І що за кон- в чому, от, е, зато запросили вас, щоб ми вивчили конфлікт, бо якби нам яке рішення, як ви скажете, так ми і зробимо. Ми не то є, тобто ми не приймаємо собі, що, що захотіли, то прийняли. Тобто, якщо прийшли люди, навіть дві людини, і нема заперечень, ми робимо так, як ви говорите. Якщо є якийсь конфлікт, ми хочемо зрозуміти, в чому конфлікт, чому і як нам поступити. Тобто зараз комісія, щоб ви розуміли, це комісія, яке прийме рішення, таке фактично і е, за, ну, більше відсотків, що депутати так і прислуховуються бо, до того, що прийме от, наша комісія. Ми хочемо знати, в чому проблема, що, що не так, бо ми мали один конфлікт в місті Збараж, ми декілька вулиць перейменовували, і теж вулиця Травнева на, на Горальського, ми вже її перейменували. Прийшли з підписами проти і там і сварились, таке, от така неприємна ситуація, нам вона двічі неприємна, ми мусимо якісь приймати рішення, і ми ту вулицю знову зробили Травневою і назвали іншу. Ну, в Збаражі є багато вулиць. Чому люди проти, що вони по тій Травневій, я не зроз... ми так і не зрозуміли, але щось вони там, не знаю чому. Чому вас, от, ну, в чому, в чому питання? Ну, будь ласка, розкажіть, щоб ми розуміли, щоб ми знали, що нам...
Тут є з села люди, хай розкажуть, що вони проти.
Ну, в нас війна не закінчилась.
Ви скажіть, чого ви за? Що вам дає то перейменування?
Ну за, бо зараз гинуть.
Стоп. Я хочу знати мами думку.
Ну, дивіться, почекайте хвилинку. Тут говорять депутати, і комісія вам, коли дадуть слово, тоді будете говорити.
Ні, я
Я, я, я попрошу.
Дивіться, в Україні так прийнято, коли вмирає людина в селі, її віддають певну честь і перейменовують вулицю, хоч в прізвище цього героя, який загинув. Це так прийнято. Хоч віддати якусь шану і похвалу цій людині, яка захищала і вас в тому числі.
Так.
І мене в тому числі.
Ми йому честь, хвала і вічна пам'ять.
Ну, це так прийнято.
Ми від села зробили е, свій внесок, ми побудували стелу, е, там є за- м, в- ви- спеча- напечатані їхні імена, і ми будемо пам'ятати, ми коло тої стели молимося за них і скажемо, то є пам'ять. Війна ще в нас не закінчилася. І в нас загинуло стільки людей, що в нас, скажімо, навіть нема стільки вулиць.
Скільки буде загин... скільки буде загиблих, стільки і ми будемо перейменовувати вулиці.
Беріть мамі сина, тоді не буде
Бо ці люди заслуговують на те, щоб перейменувати вулицю хоча б їхнім прізвищем. Вони заслуговують, я рахую.
Ну, добре, з тої вулиці теж ще хлопці воюють. Дай Боже.
А ті, що воюють, син воює.
воює?
Значить, будемо другі вулиці називати.
Жінка
У нас нема вулиць, у нас в селі тільки дві вулиці.
В Збаражі будемо вулиці перейменовувати.
А в Збаражі мало загинуло.
Ну, будемо в Збаражі сто п'ятдесят з лишнім вулиць.
От як поважають солдатів, що загинули.
Поважаються всі.
Так, поважаємо всіх.
І живих
Поважаю.
То чого?
поважаються, і померлих поважаються.
І мертвих.
Вони всі герої. Кому присвоєно, кому не присвоєно, вони всі герої.
А чого проти має бути вулиця?
І їх треба пам'ятати, живих і мертвих треба пам'ятати і поважати
Ви пам'ятаєте, ви не будете пам'ятати.
Тихо, тихо.
треба. Всіх треба поважати.
Ті, що сидять вдома,
Так.
Вони всі вдома сидять чи не вдома сидять, все одно хтось з родини, хтось знайомих, хто колегів, є втрати.
то всі проти. Леся, Леся, я навіть не хочу слухати. Що тобі мішає вулиця? А що тобі вулиця мішає?
Мирося, тобі не верне дитину.
Яка тобі
Вулиця
Тобі не
різниця?
тобі не верне.
верне дитину. Ти проминуло і все
Ну, а що вам мішає?
Загине ваш син, тоді робіть.
село. Що ти сказала?
Що я сказала, бо мене вже то вирвало.
А чого ви маєте загинути? А Іван погиб за вас, за Валіка він вдома. Я теж можу сказати.
Ви не тільки за нашу сім'ю,
Як за
Ти будеш мені
за нас.
Валіка?
казати, що мій загине.
Чуєте?
Я
А чого моя дитина має загинути?
Я не можу слухати такого за Валіка.
Я вже багато чого
То мій старший син.
Що ти багато почув?
почула в селі.
Їх, Маріка, двоє, ви послухайте.
Трошки, Марійка, думай, що ти говориш, бо ти всі зриваєш, ти не чуєш, що ти говориш.
Двоє з хлопців ціле село сиділо вдома.
Я розумію всіх, всі все розумію. То то не верне
Моїх хлопців здали, сказали,
Не нападайте
дитину, не
що вони
на мою маму.
верне.
ховаються.
А комусь проблеми створювати нащо?
Дитина молодша мала їхати в Польщу.
Та як ви робите.
Дали повістку, моя дитина пішла на воєнкомат. Він півроку був на воєнкоматі. Через півроку на мій день народження, двадцять першого листопада, його набирають, забирають на схід. Старшого забрали зразу на нульовку. Старший служив в АТО рік і три місяці, і його забрали так само на нульовку. Обидва були на нульовці. Хіба моя дитина не заслуговує того, що всі вдома, а моїх два сини на ціле село воювали?
Та чого твої два сини?
Як на все село? А моя дитина не була на нульовці, твій Іван був там.
Ну то Богу дякувати, що він живий і здоровий.
Моя дитина теж була. І він пропадав, теж його не було зв'язку.
Ну, люди, я не, я не маю слів.
Але я не ходжу, людей не кляну, я не кричу.
Я не маю слів. Я не кляла нікому.
А мій, а мій там. А чого ти ходиш? Ну, ну, ну не всі
А чого ви не
А
підуть туди,
послухаєте жінку, якої чоловік
чого нас ніхто не
всі туди не
пройшов
послухає?
підуть.
АТО і воює донині?
Так, теж воюють.
Воює
Воює з
Всі не будуть
нині.
першого дня на війні і по нинішній
там і всі не будуть тут.
Ну що, що тут, я не, я
день.
Пройшов
Так не
не знаю.
АТО і воює донині.
можна. Прислуховуватися до людей треба, якось радитися, підтримати. Зараз тяжкий час.
Так? Нас хто підтримав?
Що зараз всі роблять?
А стоп, а збори чого не робили, коли двоє з хати забирали?
Троє. Я вже за третього сказала.
Дивіться, ну от.
А то ви спитайте тих, хто забирають, хай збори роблять.
Як троє?
А до
Так.
Так, а ми що?
чого тут ми? Ми що, збори маємо робити, чи як?
Отак, і ви прийшли про...
Та як ви за то сказали, вулиця, що збори в церкві не зробили?
А то чого, а церква?
А що, а церква що має до того?
А церква що має до того?
Ну, та ви ж так казали всі.
Ще Таньку швидку треба було ту аферистку взяти з собою на
А ти
Вона й туди, і
підтримку.
чо, а ти чого обзиваєш чужих людей?
туди добра.
Я так само, мені все рівно, аферистка, та всі однакові.
А чого я обзиваю?
Чого обзивати чужих людей?
Чого всі одинакові?
Мені однаково.
Наробила проблему, наскільки вона біди наробила в
Ну то хай робить
Може,
селі, вам
біду.
гіршої біди.
треба її.
Нам її не треба.
Ви маєте свої голови, ви маєте свої всі люди, щоб ви
О.
Що ви в мене хочете, люди добрі, що ви хочете мені за Таньку?
прислухалися. Вона буде казати, нехай твій займ.
На?
Ти що, ти думаєш, що ти говориш? Ти думаєш, що ти говориш?
Ні.
Ні, от іменно що ні.
Та як раніше ви казали за нас.
А ти хочеш, щоб з тобою все рахували люди.
З вами
Добре, ви ніхто.
А ти хочеш, щоб з тобою всі люди
ніхто вже
Дивіться, я запропоную одну річ.
рахували? Як ти неадекватна.
Добре, що ти адекватна.
Так, о!
А що таке сказати, то вона Мирославна адекватна таке сказати?
Ти багато дечого говорила, я неадекватна теж.
Я ж не кажу, я що сі тішу, що ваша дитина погибла. Я сі тішу.
Все, хватить, не речі.
Він ріс коло мене, я співчуваю вам. Ви вам дитину не, то і страшна втрата, то не перенести, то не годен висловити ту втрату.
Поприходили такі, що всі мудрі.
То не годен втрата, не, то висказати. Я то все розумію.
Дивіться, я вам скажу, я вам скажу нашу думку, ви послухаєте її і приймемо рішення.
Угу.
Бо ну, сваритися, я думаю, нам зараз не гоже сваритися в такій ситуації. Ну, така неприємна ситуація, ну, але це вам вирішувати в вашому селі. Дивіться, перейменування географічних об'єктів здійснюється з урахуванням думки населення, яке проживає на території, де розташовані ці об'єкти, шляхом проведення консультацій з громадськістю щодо запропонованих змін. Тому, враховуючи, що є неоднозначна позиція, то рекомендуємо оголосити громадське обговорення пропозицій перейменування. Проведемо офіційне громадське обговорення, згідно результатів вже ухвалимо рішення. Як ви собі в селі скажете, більшість, так ми і піднімемо руки і проголосуємо. Щоб ми не були.
Та, по-моєму, списки у вас є.
І ці списки, там списки, там підроблені є два голоси, там нема.
Нема там нічого підробленого.
Є, є,
Що ви слухаєте?
Володимир, можна іншу пропозицію?
є.
Нема там підроблених.
Підніміть списки.
Галенда і Макух.
До речі, ми писали заяву.
Е, дивіться.
А чого ви не зачитали заяву, що ми проти?
Лівіцький, так.
Чого ви тої заяви не
Я, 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 я
Лівіцький так
написали?
зачитав.
Він зачитав.
само, там немає його підпису.
Ні.
Я зачитав, я зачитував заяву.
Зачитував.
А, ну дайте я зачитаю.
Давайте, давайте ми зробимо, давайте ми зробимо так, Юрій Володимирович.
А ну, я, я вибачаюсь. Я зачитував, ми пропустили, але в нас ведеться, е, я, напевно, вас не попередив на початку комісії, у нас ведеться відеозапис, тому воно є.
Так, так. Угу, угу.
Я зачитував, що є інша заява першу і іншу заяву, прошу розглянути питання проти перейменування вулиці і так далі, по тексту я, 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 е,
Так. Та, а зміст заяви ви не зачитували.
Зачитував.
оскільки ми вважаємо це питання не на часі і проти перейменування.
Там є дев'ять голосів нашої вулиці.
Прошу врахувати, що підписи заяви людей, які проживають за границею, в кількості двох, що, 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 тут, тут нема цього, що, в кількості два.
Так, так, ага. Більше п'яти років.
Ну так, да, я до кінця два речі. Я зачитав, що проти, а...
Ну так, так. І там, там є два підписи.
Дивіться, воно, воно вже не грає сильної ролі, що десь два підписи, чи є більше, чи є менше. Тут не про то, тут є конфліктна ситуація. Тобто, чи буде двадцять два проти вісімнадцять, тут воно, то не то, що ви ж не голосуєте, не приймаєте рішення, там, хто більше збере підписів.
Ні.
Тобто є конфліктна ситуація, яку треба розібрати.
Підроблені підписи. От грає, то має
Я вас зрозумів. Ну, але то ж...
Так, так, підроблено.
значення.
Що всі підроблені.
То ж...
Ні, не всі, а тих два так.
А де те що?
Галенда і Макух підроблені.
Перейменувати? То хто під тут перших два взагалі немає, тут пропущено.
Львівський там написали, що за, а він не підписався.
Як прізвище?
Галенда і Макух.
І Левицький.
Левицька Ольга Ярославівна.
П'ять голосів з другої вулиці.
Ліщинська, а Левицька Ольга. А можна олівець?
Нема підпису зовсім.
Має.
Звідки не підписали вже.
А тут нема, а тут і нема підпису.
Там нема, та, а зарахувалося, там нема, так.
Ну так, нема, а
Куди зарахувалося?
Яка, яке ж? Ні, воно не як, тут.
до
Воно не...
То
загального числа.
До загального числа зарахувалося.
загально, тобто, що, ну, типу, що зібрали, що типу багато підписів за, а фактично, що ні. І хто ще?
Макух. Руда Макух, я не знаю, як там на- на- написала. Руда Макух, по-моєму.
Макух Руда, та є, не проти.
Не проти, але її нема. Вже більше десяти років в селі вона не проживає.
Так само, як і Макухи.
Так само Галенда, вони в селі.
А хто збирав підписи?
Я з Санєю там от з села.
А підписував Макух?
Вона підписувала так.
Ні, ні, Мак. Е...
Вона десь підписувала, знаю одне, але то не знаю.
Ну, якщо людина за кордоном.
Я не дивилася, вона писала.
Ну, дивіться, фальсифікувати, фальшувати не можна. В будь-якій ситуації, тобто, ну, краще, краще.
Ні, я вам серйозно кажу, вона взяла ту книжку і писала.
Ну, Левицька, якщо, якщо за кордоном, якщо її
Вона...
За кордоном.
нема, то наша підпис.
Ну, за кордоном, то я знаю, Галенда є.
Макух, Галенда.
Галенда то і Макух.
Галенда і Макух.
А Макух, ну так, я що?
Ну, бачу. Добре.
Підписані. Тепер в мене там є питання ще й свічар, підпис там є.
Ну,
Вона взагалі в геріатричному центрі. Її взагалі вона... н- Поїхали в геріатричний центр, взяли підпис.
Свічар. Є підпис?
А свічарку Василь пише?
Свічар є.
Євгенія.
Є, Євгенія.
А, я думала Василь.
Так.
Вона...
І п'ять голосів з других вулиць. Що вони до нас нічого не мають. Навіть є такі підписалися, що вони не
Якщо один населений пункт, то теж.
М?
приписані всі.
Якщо один населений пункт, то яка різниця, з яких вулиць?
Я...
Та вулиця не має значення, що вулиця села.
Ну так. Дивіться, я чесно, я тут говорив, ну, особисто я таких питань не хочу розглядати. Воно, тип, ну, як, от як нам поступити?
Люди ж, можна я дам, можна дам свою думку.
Тут кричить так, тут так, ну, але громадські... Угу.
І справа в тому, що я е, більш ніж перше попросив би не сваритися, розумієте? Одну і другу сторону. Саме громадське слухання, то буде то, що тут. Розумієте? Таке пів села, я би все-таки пропонував такого. І ваше то невеличке село, маленьке село, розумієте? Зараз вибрати, створити комісію, одну, створити другу, обійти всі хати. Щоб не казали п'є, розумієте? Обійти всі хати, зібрати підписи і на основі тих підписів внести рішення. Тобто вибираємо зараз, от ви даєте двох чоловік, ви чи по одному, чи по два. Я не бачу іншого виходу, я не бачу іншого виходу.
Село обійшли.
Після цього ці всі люди з рішенням комісії обійшли всі хату, прийшли в хату. Ну, уявіть собі, зараз ви зайдете, зберетеся в клубі, тих прийде двадцять, тих десять чи двадцять, що то перетвориться? Наші ті крики, ті скандали. Буде більше за це, то за це, за це, буде більше за це. Я не бачу іншого, знаєте, коли церкви ділилися, я, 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 я знаю ще досвід цієї роботи, тих громадських слухань.
То, що я вам кажу, всі не прийдуть, розумієте, хоч невеличке село, але все одно прийде.
Я як пропозицію, щоб ми їхати затверджувати.
Все одно будуть претензії, що...
Якщо більше, більше села.
А так дійсно, ви бачите, ви бачите, прийшли в хаті три чоловіки, кого застав, то розписався. Так, каже, я, я за два списки хочете, нема нічого страшного.
А тоді, якщо вони самі прийдуть.
Послухайте, то ж обійдене,
Я не бачу нічого. Має, маєте
Більше, більше буде
обійшли все
пропозицію?
брати.
село. Ото обійшли зі списками все село. Для чого ходити ще раз?
Ну нащо ви кажете, обійшли, кажете, там поставила, там не вона, будете ви і будете вона, і буде ставили підпис при вас. Хочете мобілку собі, хочете мобілку собі включите.
Я б ще, я би ще пропонував, Петро Михайлович, я би ще пропонував депутата районної ради вас в комісію, і щоб і ви, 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 ви там розібралися питання.
Згідний, згідний. Я, я не проти, я не проти.
Ту комісію.
Ні, ну я не бачу сміху, ви, ви смієтеся, а наш той скандал такий?
А, звісно, то не смішно.
Смішно, правильно, смішно.
Як буде більше, то буде більше, розумієте? А, а як, як маєте іншу
Чи це... Роман Павлович,
Нікому не
пропозицію, будь ласка.
як ми сформулюємо питання?
смішно, війна не скінчилася і наші на війні воюють.
Так як я зачитував, чи створити, чи створюємо комісію?
І то не до сміху.
Ну то ви не проголосуєте, не схочете.
Комісію?
Хтось проголосує, розумієте. Ну є, дивіться, вони мають право на ініціативу, вони проявили, вони хочуть назвати, їхнє право, розумієте?
Як правильно зробити?
Ваше право, чи погодити, чи не погодити, але погоджуючи більше села. Розумієте? Не будемо говорити за кордоном, за кордоном. От ті, що є зараз, живуть, обійшли хата в хату, обійшлись, ви розумієте. І я пішов, пішли, от ви, ви і ви, вибрали якийсь день, розумієте, обійшли хату в хату, село невеличке, ми за, за півдня обійдемо, зібрали підписи, підписала ваша, підписав я, на тому кінчилося.
Тобто, щоб ми не, ну, не затягували, ми нічого нового не домовилися. Тобто, з тим, що я зачитав про громадські обговорення з доповненням депутата районної ради Петра Михайловича про створення комісії, прошу підтримати це питання і після цього будемо приймати рішення на сесії. Хто за? Три за. Все, дякую. Ми вже тоді повідомимо вас, як будемо це все організовувати. І як визначитись, так воно і буде. Так, комісія завершила свою роботу. Дякую всім.